Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що, всі вже почули запах весни, хоч і мороз. А ми йдемо, як ви вже розумієте, в садовий центр любуватися ось цими красотами. Хіба ж пройдеш повз квітучий гіацинт і котики? Ну, верба, ви ж розумієте. Як я не чхала, але старанно знімала все у холодному залі. Вербичка вже розпускається все більше і більше, скоро з'являться листочки, а мені хочеться, щоб весь рік були ось такі котики на ній. І любуюся, а погляньте, який асортимент. Просто неможливо все обійти, понюхати і показати. Звичайно ж, притягують погляд ось такі альтанки. Використовують їх тут не по призначенню, зрозуміло, що це альтанка садова, а тут використовується як експозиція, композиція. Ви бачите, постійно вони міняються, ці композиції. Зараз всі готуються до Великодня. Примула, перша квітка, першоцвіт. Це саме про неї кажуть, що це ключі від весни, Петрові ключі. Я вже розповідала вам цю легенду. І всі інші квіти просто ми вже називаємо так по асоціації, бо що це перші квіти. Ну, не знаю, можливо, в когось і так, але тут дійсно першоцвіти квітли цією зимою, мабуть, постійно. А ось те, що ми постійно плутаємося, це пролісок або сила. Тут він у білому варіанті, для нас більше звична його голубенька форм, форма квіточки. Вони теж є різних видів, а ось саме підсніжник або ж галантус. Я постійно про це говорю, і я вже розумію, що набридла всім, але ж це зовсім різні квіти. Вони навіть сімейства у них різні, у проліска і у підсніжника. Якщо буде цікаво вам, я розповім про них більш детально. А зараз ми гуляємо і насолоджуємося. Здалеку я подумала, що це е, конвалії. Але ж яка конвалія цибулькова? Звичайно, що це один із видів білоцвіту. Здається ж так.
Добре, що є табличка, де написана правильна назва. Так, це білоцвіт, до речі, він росте і в природньому середовищі, і навіть в Україні є регіони з дикоквітку, дикоквітучими білоцвітами. І це ще один претендент, щоб плутати підсніжники, проліски, білоцвіти. А це у нас ботанічний тюльпан. Квіточка, яка на сонечку розкривається і схожа на маленькі зірочки. Їх дуже багато, потрібно садити поряд, виглядають приголомшливо такі букети маленьких зірочок. В Німеччині вони називаються лісовими тюльпанами. Як бачите, дуже багато аліумів. Я навіть задумалася, що і мені потрібно, але тут немає висоти рослин, і я не знаю, як він впишеться в мій садочок в горщиках. А це лакфіоль. Я вирощувала цю рослину з насіння. Росте прекрасно, але один нюанс. Це дворічна рослина, і лише наступного року вона вам заквітне. Але можна тримати як багаторічну, як вдасться, вона почне сіятися. До речі, прекрасно зимувала в Харківській області. Ви знаєте, що там не дуже тепло. Зазвичай холодні зими, хоча тепер не зрозумієш, чи то зима, чи то весна, чи то пізня осінь. Плющі. Останнім часом ми все частіше на них звертаємо увагу, саме як декоративну рослину в наших садочках. Дуже, садочках дуже багато різних форм, видів. Прекрасна рослинка, але потребує умов. Це агапантус, саме біла форма його. Це комплекти із декількох штучок, але мені не дуже сподобалися корінці. Крокосмія рослинка багаторічна, але інколи потребує викопування. В теплих зимах зимує навіть в землі. У мене вдома проходив якраз експеримент в той рік, коли почалася війна, і я не знаю, чи вийшли вони з зими, не можу сказати. Люпин краще розмно... брати вже в корінцях. Хоча непогано можна виростити із зерняток, але в основному він зацвітає на другий рік. Тому варіант із кореневищем просто прекрасний. Скадоксус – це рослинка з родини амарилісових, прекрасно росте в горщиках, квітне. Ви знаєте, що в мене є така рослина. Це рослина феєрверк, яка дуже стрімко кидає свій квітконосик і радує ось такою яскравою шапочкою, як кульбабка. Є відео на каналі, заходьте, дивіться. Фрезія – рослина, яка виглядає приголомшливо, часто використовується для вигонки, так як і ранункулюс або лютик, але ростуть краще в природньому середовищі, Викопувати потрібно, ви це знаєте, так, як і з зантедескією. Звертаю увагу, не купуйте мілкі цибулинки. Варіант, що вона заквітне у вас не дуже рясно перший рік, а потім почне ділитися і не дочекаєтеся квітів зовсім. Це амаркрінум і агапантус стандартного синього кольору. Ці рослини у мене є, з агапантусом я ніяк не можу подружитися, не хоче квітнути. Бо я брала, чого я казала, що проблемні кущики, обробки від грибків не було, я тут чудила чим могла, але ніяк силу не набере мій кущик. І знову підходимо до прикрас, до фігурок садових. Ви бачите, як можна використовувати і штучні квіти в декораціях саду. Дуже гарно виходить. І ось квіточка, яку я, точніше, кущ, який я побачила в ботанічному саду. Це дійсно гамамеліс. Один із варіантів цвітіння, це він є жовтий, червоний і жовто-червоний. І погляньте, він квітне дуже-дуже рано. Це прикраса просто для саду і така знахідка. Дійсно, як тільки проходять морози, і, хоча морози і є зараз в Німеччині. І, звичайно, що я не змогла пройти повз сукулентів, які збираються квітнути. До речі, гамамеліси стояли горщики на вулиці і в переході між гаря... теплим і холодним залом. Зараз ми вже в теплій, в теплій залі, бо тут, ви бачите, є і сукуленти, і інші рослини, які в кімнатному озелененні використовуються. Я не спеціаліст по сукулентам, але ось так одним оком ми подивимося. Мене притягли просто, я ніколи не бачила, щоб ці рослини квітли. У мене, точніше, вони не квітли. Ну, якось їх особливо в мене й багато і не було, але тут у мене був шок, бо це алоє. Можливо, підписано неправильно, можливо, я неправильно запам'ятала назву, але звикла довіряти. І ось те, що нагадує нам про Великодень. В Німеччині з'являються кролики повсюду, в різних варіантах, від кімнатних фігурок до садових. Ціну ви бачите. Цікаві такі фігурки. І до Дня Святого Валентина ось ось такі букети. Це букети для тих, хто, так як і я, не любить зрізані квіти. Зверніть увагу на бромелієві. В основному ця квіточка основна пропадає і з'являються пасинки, які через два-три роки починають квітнути. Стара рослина гине, будьте до цього готові, але вона дуже довго зберігає свій ось такий екзотичний яскравий вид. І ще вона нагадує, що ми закінчили прогулянку, а на вулиці ось така весна.
Весна, що несе нам віру, надію, віру в мир та перемогу і в щасливе майбуття. Хто вперше на каналі, сподобалося, підписуйтеся, лишайте коментарі, адже саме вони дають ідеї для наступних відео. А я бажаю всім миру та перемоги, поверненню всіх додому. І до зустрічі в наступних відео.